Олександр Кодола, двісті дев'ятий виборчий округ, Чернігівщина. Шановні колеги, в своєму виступі я хотів би підняти надзвичайно важливу проблему – проблему забезпечення хворих українців життєво необхідними ліками. Я хотів би звернути увагу Міністерства фінансів, Міністерства охорони здоров'я на нестачу цільових коштів на придбання препаратів інсуліну, в першу чергу для хворих людей на цукровий діабет, та лікування хворих з хронічним захворюванням нирок. Зокрема, по Чернігівщині, яку я представляю у Верховній Раді, забезпечення хворих життєво необхідними ліками сьогодні лише на рівні п'ятдесяти чотирьох відсотків. Дефіцит асигнувань в державному бюджеті для інсулінозалежних людей становить один і шість мільйонів гривень, а хворих нефрологічного профілю – двадцять шість і шість мільйонів гривень, з яких дев'ять і три мільйони – це за послуги особам, переміщених з зони антитерористичної операції. Тому я сьогодні звертаюся до Кабінету Міністрів України, до Міністерства фінансів, до Міністерства охорони здоров'я передбачити в державному бюджеті відповідні цільові кошти і надати життєво необхідні ліки нашим українцям. Дякую за увагу.